Друзі, привіт! Я Ірина і ви на каналі Творчість без меж. А давайте я сьогодні вам покажу, як можна зробити новорічний віночок, не докладаючи багато зусиль. Для цього я використовую коло діаметром 26 см. Як на мене, це найоптимальніший розмір для віночка майбутнього, який буде невеликий і немалий, середнього розміру. Ширина картонної основи, яку я зараз відмічаю, дорівнює 2,5 см. З'єднала всі позначки однією лінією і починаю вирізати внутрішнє коло. Для цього я роблю ось такі надрізи. Вони дуже корисні. <laughs> Чому? Тому що допомагають вирізати внутрішнє коло без проблем. Аби основа була більш міцнішою, стійкою, я додаю ще ось таку додаткову деталь із залишку картона. Відрізала все, що виходить за межі основної деталі, і переходжу до її декорування. Декорувати буду старою дитячою сорочкою. Вона не зовсім біла, є маленький незначний малюнок, але мене це не бентежить зовсім. І я хочу, щоб мій віночок був все-таки більш наближений до білого кольору, тому максимально використовую саме його. Розрізаю цю сорочку на смужки полотняні. Я не вираховувала, яка ширина кожної смужки, просто на око розрізала і все. Розподіляю смужки на більші за розміром і на менші. Спочатку буду використовувати менші за розміром смужки, а потім перейду до більших. Цими смужками, як ви бачите, я обгортаю це коло, трохи їх натягую. Завдяки тому, що в складі є поліестер, який дозволяє тканині тягнутися, це в мене виходить дуже добре. До речі, я цей спосіб, саме коли тканину використовую для декорування будь-якої основи, круглої, квадратної, Використовую зараз дуже часто. Чому? Тому що, ну, по-перше, це економить гроші, по-друге, це утилізувати або використати тканину, річ, яка вже хотіла відправитися на смітник, а у виробові новому вона набуває нового вигляду і досить гарно виглядає. А ось і основний елемент, завдяки якому я буду створювати свій новорічний віночок – сніжинки. Спочатку був задум просто наклеїти сніжинки, але коли я їх розклала, побачила, що одна залишилась, тому я вирішила задекорувати внутрішній простір свого віночка. Використовую для цього білі нитки муліне. Як бачите, просто їх розташовую в різному напрямку, намагаючись утворити якийсь такий собі уявний малюнок. Ну, головне, щоб вони гарно перетиналися між собою. Оце саме найголовніше. Маємо ось такий цікавий результат. Ну і тепер можна переходити до наклеювання сніжинок на круглу основу. Спочатку я їх знову-таки розкладаю, а потім швиденько приклеюю.
Ось і маємо білий, сніжний, ніжний віночок. Білий колір дуже вигідно поєднується із червоним, тому я швиденько знайшла червону стрічку, широку, приблизно 5 см вона має завширшки, і залишки червоних кульок. Ну, зрозуміло, що поки що нічого в магазинах немає новорічного, тому що знайшла, та й використовую. Але мені здається, три штучки було і є вдосталь, хоча можна було б і додати більше. Але я вирішила додати замість, вірніше не замість, а до червоних кульок білі кульки, але незвичні. Кульки роблю із вати. До речі, це досить цікавий і бюджетний декор, який можна зробити за лічені хвилини. Як бачите, достатньо лише відірвати від великого шматка вати якусь певну кількість, в руках надати їй округлої форми і приклеїти. Форма кульки залежить від того, скільки ви відірвете вати. Якщо досить багато, то кулька буде досить великого розміру. Якщо середній такий шмат відірвете, то приблизно буде середнього розміру. Невеличкий шматочок вати відірвете, то відповідно буде кулька маленька або зовсім крихітна. Можете регулювати розмір так, як ви бачите, так, як ви бажаєте. Ну і наостанок додаю ось такі намистини. Ну і наостанок роблю петельку і все. Мій новорічний віночок готовий. Сподіваюсь, що моя ідея припаде вам до душі і ви з задоволенням її повторите своїми власними руками. А мене, як завжди, підтримаєте вподобайками та підпискою на канал. До зустрічі, друзі!